Доброго ранку, дорогі дітки! Я дуже рада бачити усіх вас на ранковій зарядці. А як раді мої пухнасті помічники навіть прийшли раніше. Кіт Яша, доброго ранку, котик Кеся, і тобі доброго ранку. І нашій красуні кішечці Сімі теж доброго ранку. І наш музикант Буля теж з вами вітається. Здравствуй, Бульо! Усі готові. Першу вправу нам покаже кіт Яша. Для початку, дітки, вам потрібно потягнутися. Подивіться, як це робить наш кіт Яша. Ось він став навшпиньки, старанно потягнувся, тепер опустив лапки, потрусив долоньками. Яшо, покажи, будь ласка, ще разок. А тепер, малята, всі разом і під музику. Бульо, будь ласка. Дякую також і вам, Сіма і Кеся. І тобі, Булічко, величезне спасибі. Саме час переходити до наступної вправи. Нам покаже Яша. Покажи діточкам вправу млин. Я вгадала? Ви, малята, дивіться і запам'ятовуйте. Дивіться, Яша став рівненько, розставив ручки в сторони і стиснув кулачки. Тепер він починає обертати руками назустріч одна одній. Коли вітер змінює напрямок, на чотири рахунки крутить руками вже в інший бік. Запам'ятали? А тепер дружньо робимо цю вправу під музику. Бульо, прошу.
Досить, а то ще полетите в небо. А тепер ми пограємося у струнку берізку, яку хитає вітер. Рівненько лапки підняла вгору. Один, два. Два нахили ліворуч. Три, чотири. Сімочка робить два нахили праворуч. Буля, прошу. Досить. А тепер нова вправа. Вона називається чапля. Сімочко, готова? Напевно, дітки, вам добре відомо, що болотяний птах чапля часто стоїть на одній нозі, піднявши другу ногу вгору. Один, два. Ну, правда ж схоже? Три, чотири. Бульо, музику. Досить. Молодці мої пухнастики. Гра називається «Кіт ловить метеликів». Тоді показуй. Спочатку всі повинні стати у вихідне положення, яке називається «Кіт у повний зріст». На один, два трішки присісти й нахилитися ліворуч. Три, чотири, випрямитися праворуч, при цьому ляснути над головою в долоньки так, що ніби ловите метелика. Цей рух називається «Кіт потягнувся». Потім такий самий рух, але в інший бік. Кіт у повний зріст, кіт промазав. Так-так, я хотіла сказати потягнувся. А тепер усі разом. Перший метелик ліворуч. Маестро, прошу.
Досить. Закінчили вправу. Дякую, Яшо, за дуже цікаву гру. Усі ви, діточки, ловили метеликів не насправді. А Яшу я ще раніше попередила, що кривдити метеликів не можна. Чудово, дітки, досить. От і наблизилась до кінця наша весела ранкова зарядка. До побачення, мої дорогі хлоп'ята і дівчата. Тітонька сова та її пухнасті помічники бажають вам міцного здоров'я, веселого, радісного дня.